Боюся піти із JobCenter, тому що відчуваю, що мене залишать без курсів німецької мови, залишать взагалі без будь-якої підтримки. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене, я живу у Німеччині з березня 22-го року, переїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення в Україну. Я вже встигла попрацювати, наразі не працюю. Чому я не працюю, ви можете подивитися ось у цьому відео. У мене на каналі дуже багато відео про інтеграцію в Німеччині, про пошук роботи і про різні лайфхаки, про те, як, <laughs> так кажучи, хакнути німецьку систему. Тож доєднуйтесь. А сьогодні ми говоримо про страх залишитися без JobCenter в плані того, без його підтримки. Зараз дуже різні настрої щодо JobCenter. Хтось каже, що JobCenter все фінансує, дає і курси, і повторні курси, і Weiterbildung, Ausbildung. Дехто каже, що все, вже ніхто нічого не дає. Сьогодні я вам розкажу альтернативну реальність, яка є для людей, які, в принципі, хочуть працювати у Німеччині і шукають можливості, але бояться, що німецької або не вистачить, або якщо вони підуть, то JobCenter більше не буде фінансувати будь-які курси. Перший момент – це, в принципі, курси до B1. Неважливо, чи працюєте ви вже, чи не працюєте. Важливо, якщо у вас є параграф 24 і ви заробляєте не більше, ніж 40 тисяч євро на сім'ю із двох людей, це чоловік і дружина, наприклад, то ви маєте право на безкоштовне відвідування курсів німецької мови. Посилання на це я залишу під відео. Це офіційно від головного Ausländerbehörde. Далі є страх, всі, хто вже плюс-мінус почав відвідувати курси, ось це B1 або вже їх відходив, розуміє, що ці курси не дають реального B1 і ось цього рівня мови недостатньо для того, щоб отримати кваліфіковану або висококваліфіковану роботу, і потрібно ще довчитися німецької далі. Ось тут я вам хочу розказати, що не так все страшно. Тобто, якщо ви йдете на роботу, в незалежності, там, це Teilzeit або Vollzeit, це ми не говоримо про міні-джоб, тому що міні-джоб – це підробіток, це не, ну так скажемо, не така робота, яка для JobCenter сприймається все, типу, ми вас не чіпаємо. Ні. Вони все ж таки зацікавлені в Teilzeit або Vollzeit. Так от, якщо ви йдете на роботу, але відчуваєте, що вам ще і ще треба вчити німецьку мову, то є така програма, як Job BSK, це Нова програма, це як гілочка із програми Job Turbo, вивчення німецької мови на роботі. Як вона працює? Ви йдете на роботу і домовляєтесь із своїм роботодавцем, що ви йдете на роботу, але ваша ще ціль є вивчення німецької мови надалі. І в залежності від того, як ви зі своїм роботодавцем домовитесь, ви маєте декілька варіантів. Job BSK пропонує групові заняття на підприємстві. Наприклад, якщо це велике підприємство по типу Amazon, то на складі Amazon можуть організовувати групові курси для вивчення німецької мови. Так, наприклад, якщо це маленьке підприємство, ви можете у свого роботодавця такий дозвіл запросити, або щоб він написав замість вас, я також залишу посилання на цю програму, що він не проти, що ви будете вчити німецьку мову, і тоді вам можуть запропонувати варіанти як індивідуально онлайн, так і групові заняття по вашій тематиці онлайн. Заняття також бувають різні. Бувають загальна німецька, буває німецька у вашому профілі. Ця програма стартувала у лютому 2024 році, і ще не так багато мовних шкіл працює з цією програмою, але, наприклад, які вже працюють, я також залишу в описі під відео. Далі наступний пункт ваших переваг, коли ви працюєте. Насправді, коли ви працюєте, вам відкривається ще більше різних можливостей для того, щоб підвищити свою кваліфікацію. Але це треба прораховувати. Наприклад, якщо ви зараз йдете на роботу низькокваліфіковану, а хочете працювати там, не знаю, тим самим програмістом, звичайно, ніхто вам в цьому допомагати не буде ставати, тільки якщо у вас є диплом програміста, вже набутий в Україні. Якщо ви не маєте жодної освіти з України, підтвердженої, не підтвердженої, жодної взагалі освіти, то будь-яка із цих програм, ну, крім німецької, вам буде недоступна. А я хочу розказати, що коли ви йдете на роботу, ви маєте право зареєструватися в Agentur für Arbeit. Є JobCenter, а є Agentur für Arbeit. У Agentur für Arbeit більш лояльне відношення, більші бюджети, і вони готові вкладати в людей, в яких є ось освіта, набута в Україні, набута тут, є кваліфікація і є досвід. Тому, якщо, наприклад, ви зараз влаштуєтесь там, не знаю, на якусь трошки нижчу позицію, але по своєму профілю, по своїй освіті, то ви можете запитати в Agentur für Arbeit підвищення кваліфікації до того рівня, який у вас був в Україні. Наприклад, там, не знаю, ви працювали банківським працівником, зараз трошки на нижчий сходинку зійшли, тому що там вам реально не вистачає, наприклад, німецької мови або знання якихось програм, і ви можете запитати в Agentur für Arbeit якраз курси підвищення кваліфікації по вашому профілю. Тому що Agentur für Arbeit в першу чергу зацікавлений людьми, які мають кваліфікацію. І чому? Тому що чим кваліфікованіша людина, тим більше вона заробляє. Чим більше вона заробляє, тим більше вона платить податків. Це, в принципі, головна ідея <laughs> всієї економіки у Німеччині, щоб люди платили податки. Тому не бійтеся йти з JobCenter. Я знаю, що є такі побоювання в деяких людей, що вони зараз, наприклад, закінчують B1, хочуть на B2 або взагалі їм потрібно до C1, тому вони не йдуть на роботу, навіть не намагаються, тому що бояться, що більше їхню німецьку ніхто не буде спонсорувати. Але це не так, є дуже багато різних програм. Ось таке у мене сьогодні відео. Якщо воно було для вас корисне, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші питання, якщо залишились, і побачимося у наступних відео. Чус!